ПаркСайд на зв'язку. Так, це у нас друга секція. Зі сторони дороги робимо фасад. Робимо, як то кажуть, картинку. Бачите, ліплять хлопці. Ліплять і мінеральну вату, і пінопласт. Все є. Бачите, ріжуть пилками, встановлюють, щось, щось сверлять. Бачите, що є труба. А як то підкрастися до хлопців, бо капець, як тут все в багнюці. Кріплять трубки. Закладні ще не кріплять, хоча от вони приїхали, бачите, закладні деталі для кондиціонерів. Вони отак от кріпляться, і в них так само потім заходить сама конструкція. От вони так закріпили, чи так, от я не пам'ятаю, якщо чесно. Скоріше за все так. От вони так їх кріплять. Дві на відстані вісімдесят сантиметрів, а потім всередину сюди заходить такий, такий ж самий квадрат, і на якому є щиток по типу корзинки. Зараз подивимось на трубку, яка встановлюється. От бачимо трубка. Бачите, це підключення для збросу конденсату з-під кондиціонера, і вон там воно буде ще кутничок, який буде виводити. І отак на всьому протязі до самої, ну не до самої даху, а до четвертого поверху, до там відстані середньостатистичної. От вони там собі повідбивали висоти, на яких воно повинно бути, там, от, наприклад, як я розумію, тисяча сімсот п'ятнадцять від підлоги. Ну, можу помилятись. Бачимо мінеральна вата від вікон і серединка з пінопласту. Так. Ну що, це основна, скажімо так, причина, чому я хотів приїхати сьогодні сюди, щоб подивитися, як кріплять, як кріплять у нас о, ці речі, тобто як кріплять е, трубку для скиду конденсату, і подивитися на е, то, як роблять е, підставки під, ну не підставки, закладні під кондиціонери. Але я так розумію, що вони тільки сьогодні приїхали, тому хлопці, не, не чекаючи, о, скажімо так. А, хоча виходить, що вони ще жодної не заклали. Так, виходить, що нічого їм вирізати не треба буде, от вони якраз сьогодні перші і встановлять. Ну, я вже поїду, мабуть. А наступного разу вже покажу, як воно буде в затягнутому варіанті. Добре. І я так розумію, що роблять наші сантехніки. Цю трубку кріплять, тому що я бачу тут наших сантехніків.
Ну, що ще нового? Бо другій секції, по першій секції йдуть масові роботи по штукатуренню. Працюють декілька бригад, декілька компаній, тобто не одна компанія працює. Ми, в принципі, це розуміли, що прийдеться використовувати декілька підрядників, тому що одному підряднику досить важко виконати цей об'єм робіт, враховуючи, що треба фактично одночасність їх виконання. Тому що, бачите, перша, друга секція фактич-, фактично одночасно робляться. Те, що ми там шоурум зробили в першій, просто для зручності. Насправді вони там з різницею в тиждень-два один від одної. Так. Минулого разу ми бачили тут е, е, цей фундамент, а тут вже бачимо, вже сама сітка є. Е, один з клієнтів запитав мене про відстань, тому що йому здалося, що відстань замаленька. Ну, тепер можете побачити, по-моєму, там метр дев'яносто до краю, до краю бетона, а сама огорожа буде стояти фактично десь в районі двох метрів. Тобто метр дев'яносто сім, два нуль один, десь от, е, в цьому діапазоні. Тобто вони і там, бачу, сітку вже зробили, тут вони її в'язали. Е, дивіться, мабуть, сьогодні не буду ходити по е, другому, третьому, четвертому будинку. Я заскочу ще в першу секцію і, мабуть, на цьому все. Хочу ще відзняти е, наш, наші очисні. А в першій черзі, що добре, почалися вже штукатурні роботи не тільки по квартирах там, або там по поверхах, а штукатурні роботи почалися в тому числі і по сходових. Зараз я вам це покажу. І ми там вже перейдемо до інших новин. Треба перескочити. Так. Оце підйом на наш шоурум. От, бачите? Коли поштукатурена вже сходова, воно трошечки по-іншому виглядає. Воно ще м'яке. Ось так. І, в принципі, і коридор з цієї сторони готовий. Що добре, що вже отакі стіночки є, і це прям додає трошечки візуальної готовності. Тут наші сантехніки працюють. Бачите.
Паяють, ріжуть. А тут вже, бачите, і справа, і зліва вже все повністю заштукатурено. Єдиний нюанс, ми перевіряли, протягували електрику, але ще сама електрика на цьому поверсі не протягнута. Вона в повному обсязі протягнута на другому, а на третьому її нема. Давайте на четвертий теж піднімемося. О, на четвертому прям все підсохло, воно вже біленьке. Бачите, як воно виглядає. Взагалі четвертий поверх прикольно виглядає ось з цими сходами. Ну, четвертий поверх також я бачу, що ще електрику не протягнули, тільки її перевірили після бетонщиків, тому що розкриті всі, розкриті всі коробочки. Стеля підтягнута, але ще не фінішом. Ще не фінішом. М. Ну, ось, ось бачите, вже другий під'їзд першої секції, фактично весь в штукатурці. Лишаються тільки сходові. Я думаю, що, мабуть, це, скоріше за все, буде перший під'їзд разом, до речі, з, е, е, перший готовий під'їзд разом з першим під'їздом другої секції, тому що там теж йдуть велика кількість робіт, але там вони прям хлопці жопами товчуться, тому що одночасно працюють і сантехніки, і електрики, і штукатури. Це трошечки заважає, ну але для швидкості вже нічого, як то кажуть, не пожалкуєш. Приходиться робити так, як робити. Третій поверх, ще раз нагадаю, тут ще не поставили всі гіпсокартонні стіни. До речі, можна подивитися на другий поверх, чи поставили там, бо там були тільки встановлені профіля, а самих гіпсокартонів не докручували. Хоча я дивився, що гіпсокартон ще внизу на місці, тому я думаю, що навряд чи вони там вже зробили. Так, саме так і є. Поки що, поки що ні. Повикидали електрику. Ага. Двері на заміну. Давайте подивимось, що у нас там відбувається в іншій частині. Ну, так само, ще гіпсокартон не прикрутили. Окей. Ще причина одна, по якій я сьогодні хотів заїхати сюди, це зайти ще раз в шоурум, дещо показати.
Дивіться, коли ми його робили, цей шоурум був а, зроблений а, в січні місяці, і в лютому ми проводили там масовий такий показ. А, тобто ми його підготували, зробили, і основне завдання було його максимально зберегти. І у нас е, деякі люди, які зараз ходять, вони звертають увагу на наступну річ. Дивіться, бачите? Одне і друге. І от вони кажуть, ваш ремонт поганий. Оце погано зробили, там ще щось. Насправді причина була в наступному. <clears throat> Бачите балкон? Не загідроізольований. Тобто ми спішили для того, щоб вам показати, чітко розуміли, що нам прийдеться щось переробляти. І ось лінія навіть замикання, вона видна, бачите? Це умовна лінія замикання, при тому, бачите, воно дійшло до краю і все. Це, в принципі, знімається, все переробляється, це не є проблема. Тобто основною ціллю шоурум було показати, в якому в реальному стані буде здаватись квартира. Ціллю не було показати, що от саме ця квартира вже готова до, до життя. Тим більше, що я вже казав, що саме цю квартиру викупив я, для того, щоб вже, знаєте, ніхто не жалкував, що по його квартирі водять людей. Тобто, уявіть собі, приходить людина, їй подобається цей шоурум, він каже, все, я її купую. А потім ми там весь цей час водимо людей по його квартирі. Ну, все залежить від людини, і деякі люди дійсно, ну, скажімо так, нервуються, коли ми використовуємо ще недобудовану їх квартиру у своїх рекламних цілях. І для того, щоб цих проблем не було, ми вирішили, що я її заберу, і на тому ми порішаємо ці питання. А це все діло буде перероблятись, це не є проблема. Тобто, хто вважає, що це тут щось там таке страшне, ну нагадаю, тут стояла пушка, яка догрівала, у нас були морози і е, відсутня гідроізоляція на балконі. Все це потягнуло вологу гігроскопічністю, і вона потягнулася вгору. Але враховуючи це, відверто кажу, я, я вважаю, що це прям супер результат, тому то, то взагалі не є проблема. Навіть зараз виправляти це не будемо, там до травня точно. Просто почекаємо, потім вже покажемо вам результат, як це працює. Ось що ще хотів показати по шоуруму, тому що багато хто з людей, хто другий раз, наприклад, приїхав подивитися, і він сказав ай-яй-яй, ой-ой-ой. От для прикладу кімната, в якій не було балкону, бачите, тут в спальні нема балкону, от можете подивитися на кути. Тут чомусь кути білі. Розумієте? Тому е, Зважайте на такі нюанси, що це ще є будова, це ще є не готовий варіант для передачі квартири, тому не переймайтеся, все буде окей, все буде добре. Повірте, кількість технологічних рішень в цьому будинку більше, ніж в будинках, які ми самі продаємо по ціні тисячу плюс доларів. Тому е- всі, хто інвестував в ПаркСайд, однозначно будуть в виграші. А на сьогодні це все. До побачення.